Спільна мрія перетворилася на простір для однодумців. У Тернополі вже більше року працює кав'ярня, прибуток якої спрямовують на благодійність. Заклад відкрили подружжя Анна та Денис Мельничуки.
Завжди хотіли зробити щось, щоб доєднати благодійну сферу і комерційну сферу разом.
Денис народився і виріс у США, але завжди пам'ятав про своє коріння. У 2019 році під час першої подорожі на батьківщину своїх батьків він зустрів Анну, а згодом вирішив пов'язати своє життя з Україною. Подружжя активно працювало з волонтерськими командами, їздили на Донбас, допомагали організовувати евакуації та координували роботу інших благодійників. Вже під час повномасштабного вторгнення Анна й Денис переїхали до Тернополя та продовжили свою волонтерську діяльність тут.
Ми навіть за тиждень до війни говорили з Денисом про те, що якщо насправді щось таке почнеться, ми хочемо лишатися і допомагати людям, наскільки це можливо, наскільки це не буде напряму загрожувати нашому життю. Ось, і ми прийняли таке рішення, що ми будемо тут для того, щоб допомагати.
Згодом у Тернополі Анна й Денис вирішили заснувати кав'ярню, яка стане символом підтримки для людей. Двері закладу відчинили 8 лютого 2025 року. Фінансову допомогу на запуск надала українська діаспора у США. Чистий прибуток спрямовується на добрі справи, допомогу дітям-сиротам, розвиток молодіжних організацій, підтримку військових, вимушених переселенців тощо.
Ми бачили потребу, щоб піднімати підтримку внутрішньої в Україні, не тільки чекати і просити допомоги з наших партнерів, які за кордоном, але іменно тут теж знайти спосіб, щоб фінансувати всі ці благодійні проекти.
Таким чином ми створили цей соціальний проект кав'ярні «Культура» для того, щоб допомагати. І ми також маємо благодійну організацію, і весь чистий прибуток від кав'ярні ми спрямовуємо на благодійну діяльність. Це допомога дітям-сиротам. Ми в Тернополі вже майже скільки, 2 роки працюємо з дітьми-сиротами, допомагаємо безпосередньо дітям, які знаходяться в інтернатних закладах.
Сьогодні заклад Анни та Дениса не лише місце, де готують смачну каву, а й осередок підтримки, спільноти та добрих справ. А історія їхнього подружжя показує, що навіть невелика справа може об'єднувати людей і робити світ трохи кращим.